Вітаю, це Іван Громіков, прогноз спеціально для сайту «Рейтинг Букмекерів». Сьогодні будемо говорити про центральний поєдинок туру в англійській прем'єр-лізі. Ліверпуль прийматиме на власному полі Манчестер Сіті. Матч, який раніше визначав багато в чому долю чемпіонського титулу, а зараз він буде визначати, чи матиме Манчестер Сіті взагалі шанси на те, щоб зберегти чемпіонство. Зараз Ліверпуль випереджає Сіті на 8 очок, тому у разі перемоги команди Арне Слота Ліверпуль матиме перевагу в 11 очок, і ми вже будемо говорити, що навіть не Сіті є головним конкурентом для мерсисайців. Отже, команда Пепа Гвардіоли програла 5 поєдинків поспіль. Після того була нічия з Феєнордом в Лізі чемпіонів, і вона вразила, негативно вразила, напевно, більше навіть, ніж поразка від Тоттенхема з рахунком 0-4, тому що Манчестер Сіті втратив перевагу у 3 м'ячі, такого ми точно раніше не бачили. Команда вигравала 3-0 на 75-й хвилині, потім пропустила тричі останні 15 хвилин, і ще пощастило Манчестер Сіті, що Феєнорд грав на втримання того результату, а не пішов забивати четвертий м'яч. І це якраз таки говорить про те, що не можна пояснювати результати Манчестер Сіті відсутністю Родрі чи якимись проблемами з ігровою формою деяких футболістів. Проблеми психологічні. Здається, що Гвардіола втратив контроль над командою, і зараз Манчестер Сіті просто психологічно перебуває не у найкращому стані. І в такій ситуації, звичайно, Ліверпуль виглядає великим фаворитом цього протистояння, як ніколи великим, тому що команда Арне Слота цього сезону взагалі програла лише один поєдинок Ноттінгем Форест, взагалі втрачала очки лише в двох матчах. І це при тому, що вона зіграла 5 поєдинків в Лізі чемпіонів та 12 матчів в чемпіонаті Англії. Зараз Ліверпуль, напевно, є та виглядає найсильнішою командою в Європі. Я думаю, що на Анфілді, де у Манчестер Сіті взагалі традиційно є проблеми, команда Слота повинна перемагати, і коефіцієнт 2,14 на букмекерській конторі ФАВБ для мене виглядає навіть великим. І я впевнено буду ставити на перемогу Ліверпуля в цьому матчі, на те, що Ліверпуль збільшить свою перевагу над Манчестер Сіті до 11 очок, тому що зараз Сіті не в тому ігровому та, головне, психологічному стані, щоб здобувати очки чи перемагати на Анфілді. Отже, мій вибір – це ставка на перемогу Ліверпуля. Це був Іван Громіков, прогноз спеціально для сайту «Рейтингу Букмекерів». Підписуйтеся на «Рейтинг букмекерів» на Ютубі, залишайте власні лайки, коментарі. Побачимось.